Всім привіт! Вирішила цього разу сьогодні вам нарешті зняти відео. Я зараз приїхала до діда. От така тут краса. І буду збирати листочки. Щось равликам, щось Христі там. Може, до школи пригодиться. Назбирала пару орішків, вон стоять на лавці з того горіха, бо падають вже. І хочу, ну, потім ще буду трохи дозбирувати, бо вже падають конкретно. Ну, зараз я йду збирати листочки, взяла якийсь там кульочок, і тут треба перелізти. О, ліліпутики прийшли там. Так, зараз якось треба перелізти. Ух ти. І не шльопнутися. Тихо. Все, я перейшла. Тут просто бочка стоїть через те, що качали, набирали сюди воду там через шланг і потім сюди виливали. Так, щоб типу як фільтр зробити, але дід вже покупляв через інтернет. І тепер бочку не запускаю вже. Дивіться, тут прям красота. Красота. Ось я вже просто два дні хотіла вирватися сюди листочки назбирати, і нарешті вирвалась. Ідеальненькі йолочки. Ух ти! Ё-моё. Дивіться. Реально, це ніяка не підлаштовка. Я тільки що, ви бачили самі, які там кущі, я би там не прилізла. Видно, курка знесла яйце. Цей. І... А ні, почекайте. А ні, це якийсь, бачите, хрестик намальований, значить цей. Може, діду просто був закопав і трошки вирилось. Ух ти, у нас ще з'їду зараз. Так, треба якось перелізти. Просто тут росла береза. От вона зараз вон там. Вон десь там має бути. Ага, вон, видно чуть-чуть її там. І мусили звідси вирити, бо вона би інакше вже впала. Так, їхала тільки що мама і тато на поле. Я мала їхати з ними, но я пішла ще до баби, бо мені треба було писати уроки. І так і не поїхала. Ух ти, дивіться, тут теж орішок якийсь, ну правда, вже якийсь, видно, старий якийсь, може, ще з минулого року, або білка несла і не донесла. Дивіться, які тут листочки, я планую їх назбирати. Я ще вдома маю, теж вчора назбирала якраз на полі. Просто ну такі гарні кольорові. Хто хоче подивитися, то вони є в інстаграмі. Постараюсь ссылочку, якщо не забуду, лишу на інстаграм. Так, все, дивіться, вже є листочки, прям ідеальненькі просто. Мені просто трошки зле одною рукою їх збирати і знімати відео.
Жаль, що я туди добре пролізти не зможу, бо тому що там дуже хащі. Ну як хащі, просто ялинки виросли вже, і мені туди буде тяжко пролізти. Я ще планую якось туди во полізти, через те, що там є калина, та це калина, і мені якось би їхні її листочки теж не забрати. Господи, чуть не звалилась. Ну я щось сумніваюся, що я тут пролізу. Ну я попробую, блін, щоб я в штанах була. А то я в шортах, в тапочках. І мені там тяжко пролізти. Ні, я туди теж не пролізу. Йолочки. От. Ну, я якісь вже назбирала, постараюсь хоч би позбирати з е, берези ті, що попадали. Може, з черешні ще щось трошки назбирати, з горіха, і ось тут ще щось подіставати, що годин буде. І може ж там з якоїсь яблуньки, грушки. Так, зараз я витягну кульочок. Ліліпутики вон ходять і курочки. Вон там ліліпут ходить. Я вже стараюсь відновити трошки, знімати побільше відео на YouTube, в Instagram. О, Господи, я чую, що я ті листки швидше якось, ну, поломлю, аніж назбираю нормально. Вон там я зараз покажу його. Вон той петушок там ходить. Так. Опа. Як називається ось цей кущ? Я як була менша, я все як йшла до лісу, ну, машини ще не мали, ми йшли, ну, ходили на поле пішки. І дивіться, ну ми зараз теж трохи ходимо. І я все любила тако робити оці звуки. Ось ці штучки хрускати, щоб вони хрускали. Клас, просто, просто клас. Не знаю, чи вам чути, але я це всю завжди любила робити ту штуку. Так, це відео може получитися не дуже таким цікавим, але в загальному я його зніму. Блін, тут трошки вже тріснув один листочок. І це немножко зле. Так, я таких листочків чуть-чуть назбираю через те, що в мене їх є багато. Оскільки я вчора на полі теж була позбирала. Ось. От такий тут. І, капець, я ще з дідом от сиділа на тому пеньку десь, може, ну десь в кінці літа. І дивіться, як воно трохи заросло, сам горіх розрісся. То дуже, бо тому що його обрізали. Через те, що в нього і так сам горіх, він дуже тверді має горіхи, і, і то розлупити молотком можна, і то придавши трохи сили. Бо інакше, ну я не знаю інакше як.
Так. Що за штучка? Це типа як, що, ялиночка вже відсохла. Вот. Такі штучки. Так. Навіть нема толком що збирати. Дивіться, гарні листочки іменно на березі полишалися. І туди лізти теж не дуже хочеться. Так, фокусуйся. Так що я зараз іду на ту сторону. Ай, не треба мене колоти. Ух ти! Ага, ні. Дивіться, я просто побачила просто ідеальненькі листочки. Такі кольорові, але придивилася, то виявляється з того вовчого, вовчі ягоди, чи як їх називають. Ось ці ягодки. Тому я ліпше рвати не буду. Бачите, я просто, ну, типа, не годна з цього боку перейти, я завжди з цього переходила. Треба якось через той переходити, поки стоять ті драбини. Ну тут в загальному тут, от іменно ось цей період осінню, я його, в принципі, люблю, бо тут гарно. Ух ти! Все, є. Що тут ті листочки є? Просто давайте я вам попробую показати озеро. От. Жаб теж я зараз не бачу. От, все на дно пішло. Так. Вот орішки. Орешки. Ух ти, тій. От. І там теж дуже багато що валяється. Треба йти збирати помалу. От, ще пару днів почекати. І можна буде вже йти збирати. Я їх теж поставлю вже разом. Ух ти, той кульочок. Чесно кажучи, я думала, я назбираю значно більше якихось листочків. Ну, ну, ну не судьба, що сьогодні назбирати якісь ліпші листочки. От, я зараз, ух ти, тут спиночки. Я вам зараз спробую показати пути, якщо він далеко ще не пішов. Якщо він пішов вниз, то я вже вам його не покажу зараз. Бо тому що відео я до самого низу знімати не буду. Через те, що там вже сидить баба з дідом, і я не дуже туди хочу йти. От во саме гірше, ось це на осінь і під кінець літа, от во саме гірше, що твориться, через те, що воно дуже сильно все заростає. І тут твориться капець просто. Не виніть. Ух ти, дивіться, скільки подорожника, тут равликам би, певно, на рік його вистачило. Ну, я звідси збирати точно не буду, через те, що тут вже хтось ходив і так далі. І навіть якщо давати, то треба дуже добре промивати. Е, і загально я так не хочу. Десь з лісу, то та ще нарвати. От, ем, так, в загальному тут, ага, ну, прикольненько.
Іменно на, навесні. Сонечко. От. Горіх теж цей обрізали, він був десь такий, може, чуть менший якось цей, але його обрізали через те, що дідо тут все обгорожував, ще добудовував ось цей бетон. Мені навіть, чесно кажучи, от чесно моя думка, мені навіть подобалось, як було колись. Тобто колись цього бетону не було, от такий просто звичайний горб, була викопана яма. Стояла тут та бочка і стояла наверху там бочка. От одна бочка тут і друга тут бочка. От. І було дуже прикольненько. Ну, було так само прикольно, поки він це не загородив. На це є свої причини, на що він це загородив, я їх розказувати не буду. Щоб не розголошувати інформацію, щоб... Щоб... Коротше, про це я говорити вам, ну, не буду загально розказувати. Я нікому про це не розказую. Так. Сходи вже теж трохи обсипаються, дивіться, просто як місто видно. Я на цю горі деколи залажу, і мені все ідеальненько просто видно. Вон яблука якісь ще ростуть, і вон там є яблуня з яблуками. От. Я ще не знаю, чи вони добрі. Мені би вже навіть кортіло їх попробувати, але я не знаю, чи вони добрі. Так, вон грушка ще росте, наче вон грушки є, вон, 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 вон. Ну, я таких грушок не дуже люблю. Я люблю вон водичка, вон цього росте. Мені є маленькі жовті, типу, грушки. І я їх дуже люблю, вони дуже добрі. Це типа дичка, і типа це дикі грушки, і вони мені значно смачніші. Дивіться, скільки горіхів. Назбираю все, що зможу. От. А так, то ми, якщо деколи, ну, якщо там якогось року забуваємо про ті горіхи, то ми як потім приходимо, то ми прямо йдемо з відрами, мішком, через те, що ніби горіх не такий вже прям величезний, ніби здається, що на ньому де можуть бути багато горіхів, але коли ми почнемо збирати, їх дуже багато. Так, тут уже хтось скушав. Там вон якийсь валяється, що, надіюсь, не скушаний. Ні, ще цілий. Вон скільки яблук попадало. Так, тут, опа, тут теж ще цілий. Ага, вон. Я кажу, бачите, навіть я тако майже кожен день приходжу і збираю цього горіх. Через те, що їх тут дуже багато. Опа, і вон ще. І вон ще. І тут ще. Може вам буде, ну, просто може бути не цікаво, але я просто знімаю свої будні, як вони в мене проходять. Ні, от я просто люблю людям розказувати, що тут, як було, от як проходять мої дні, тижні. Так, вон ще один горішок, я його пропустила, і ще один пропустила, і вон ще пропустила. І там ще ніби валяється, треба теж його забрати.
У нас просто ще дуже багато є горіхів з минулих років. Ух ти, блін. Ой, мені вони вже не вміщаються. Є дуже багато з минулих років горіхів, і нас їх вже просто нема куди дівати, і вони дуже багато з них вже просто погнило в мішку. Тому що діду, як то ми все збираємо горіхи, він може, ой, і нам щось трохи віддає, і собі ще лишає. Ух ти. І тому у нас їх дуже багато. Прям це на цьому подвір'ї це самий такий родючіший горіх. Ух ти, цікаво, чи там ще щось є. Там якась дирка вже розколупана. Так, ось ще. Он ця дичка. Вже грушок, можна сказати, майже нема. Он валяються хіба що гнилі, бачите, вони такі собі. Я б ще хотіла піти подивитися он до того горіха. Вон там він. Е, ну, це не наш горіх, але все одно ну, там чуть-чуть вон гілки стирчать на дідову сторону, і там деякі горіхи падають, і вони прям великі. Той один горіх може бути там як оцього два або навіть три. А вон петух, я вам його все-таки показала. Ходи сюди. Да, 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 да. Ні, йому вже може років п'ять. Діду теж любить оці всі курочки, ці пулючки, тваринки, таке. Він єдине, що не любить, це котів. Через те, що коти в нього вже дуже багато цыплят покрали. А так то він от все любить. Був ще один такий його прям братик, прям такий самісінький. Єдине, що мав гребінь більший, і він був загально більший. На що ти гризеш мене? Ото. От. Але то, що коли вони ще були молоді, в діда ще жили індюки, і вони його, коротше, просто, можна сказати, дзюбали, кусали, через те, що він їх кусав теж. Вони його щось теж кусали, і вони вже просто діду раз побачив, що десь нема того петуха, а потім вже його був знайшов, коли він був, заховався за якийсь там шифер, але він вже був неживий. Отак. Дуже жалко було. Тому в нього з чотирьох, з одного петуха, ні, з двох петухів і двох курочок, он ще одна ліліпутка потім ходить. Їх тепер, я навіть сама не знаю, скільки тут, а, ну, типу, не дуже прям багато, ну, десь штук десять, думаю, ну, є. Може, менше. Ну, з ними от, мені навіть більше подобаються іменно ліліпути, тому якщо тримати, може, якщо, типу, буду десь жити вже колись окремо, то я буду тримати, то я буду тримати іменно ліліпутів. Вони мені дуже подобаються своєю іменно оця окраска їхня.
<laughs> Е, і їхня поведінка, вони такі цікаві, їм все цікаво, вони будуть ходити. Наприклад, от дідо має озеро, і не раз було таке, що просто яструби крали курей. І навіть раз було, що щось йшов, йшла якась, коротше, людина з е, е, псом, і пес підбіг до сітки, почав гавкати, е, курка настрашилась і просто стрибнула в озеро, і дідо стрибнув за нею. Вспів тільки телефон поставити на стіл і стрибнув за куркою. <laughs> Да. Жаль, що мене не було тоді під боком. І я б хотіла просто дуже подивитися на цю ситуацію. От. Ну, чого, такі, я забула, як називаються ті штуки е, на лапах. От. І було дуже багато ситуацій, що яструби просто могли красти ціплят, курей. Навіть було таке, що, наприклад, якщо йшла ця така чорна курочка, то навіть був такий самий когут, і то яструб якось зумів його цапнути, і там був роздертий петух. Було жалко, бо він теж був такий чемненький. Ось, і після того якось кури так тепер привчилися, що без діда, без когось з людей вони дальше, от, дальше ось цього всього вони не йдуть. Вони, якщо вже побачать, що хтось вже йде з людей, вони тоді підуть. А так, то самі вони не ходять. От я, наприклад, зараз тут є, вони вон ходять. А якби я зараз зійшла вниз, вони всі просто підуть теж вниз і не будуть сюди йти. От така, отак вони тепер принавчені і самі сюди точно не ходять. А це мені подобається плюсик. Бачите, і каже хтось ніби що кури, ніби кури, ну, типа, нерозумні существа, птиці, ну це не так. Як ви бачите, якби вони були нерозумними, вони б просто ходили де хотіли, вони б не мали ось таких манер поведінки, як от того. Що? Що? От. <laughs> Вони б не мали таких манер поведінки, вони б були просто дикими. А так, не треба казати наперед всяких висновків робити, тому що це миленькі курочки. Так, щось я заговорилася. Бачите, він вже йде за мною. Все, він вже бачить, що я йду вниз, він теж йде за мною. О. А я прошу. Так, все, там вже баба з дідом сидить, я вже буду закінчувати відео. Ще хотіла би попробувати ці яблучка, поки вони є. Ну, бачите, він став, я стою, він стоїть. Я йду, він йде.
Бачите, я стала, він став. Не робіть поспішних висновків, що е, кури не мають мозгів. Вони мають мозги, що, певно, розумніші, ніж самі люди. Так, ну що, я ще хочу попробувати яблучка. Да, петух? І буду закінчувати відео. Всім па-па.